Ну все, тепер нарешті моя черга. Так, Мері, ти мала рацію, це реально вкусно. Неможливо зупинитися. Мені здається, вона зараз лусне. Ще, ще, ще більше крилиць. Може, мені теж перепаде шматочок? Ей, ти що удумав, Майку, а? Ой, вибач, Мія. Дивись, я можу керувати нею за допомогою крильця. Ха, клас! Мія, вперед! У гонитву за курочкою! Чудово, Мері, тепер баскет Мії наш. Яка смакота! Просто не можу відірватися. Це було приголомшливо. Я знайшла курочку. Молодець, Мія. Так, я молодець, я така. Що? Чому мій баскет порожній? Ні, тільки не це. Я знаю, це були ви. Ви з'їли мою курку. Ну, пробач. Вони були надто смачні, ми не втрималися.